Австралія – чудова країна, багата на природні ресурси, піщані пляжі та різноманітну флору і фауну. Багата вона і на талановитих людей різноманітних професій, в тому числі і акторів. Але так як Австралія – це країна іммігрантів, яка тісно пов'язана з сильними світу цього, то немало австралійських акторів являються не зовсім австралійцями. Інколи австралійцями називають тих, хто прожив там всього декілька років, а інколи навпаки, ті, хто там виріс, насправді австралійцями не є, або є лише наполовину. Сьогодні у нас знову представниця цієї прекрасної діаспори, якої в Голлівуді на сьогодні дуже багато. І те, що австралійці активно заселяють Голлівуд вже десятки років, активно сприяє появі численної кількості нових зірок з цієї яскравої країни. Адже те, що тобі завжди може підставити своє плече який-небудь впливовий співвітчизник, дуже допомагає у можливостях швидко просунутися по кар'єрних сходинках і не оступитися дуже сильно у випадку провалу. Ніколь Кідман, на відміну від деяких інших своїх впливових співвітчизників, справді являється австралійкою. Вона прожила там велику частину свого життя, і обоє її батьків також австралійці. Але так як народилася актриса в іншій чудовій країні, то з народження володіє одразу двома громадянствами, що просуватися в Голлівуді швидше їй трохи допомагало. Допомогла їй і працьовитість, а також безсумнівно наявний у актриси талант. Все-таки 4 номінації на «Оскар» просто так нікому не видають. Тож сьогодні у нас Ніколь Кідман, ще одна чудова представниця австралійської діаспори у Голлівуді, яка, правда, давно розгубила свій впливовий зірковий статус. Ніколь народилася на Гаваях, де її батьки-австралійці проживали за студентськими візами. І так як Гаваї знаходяться у юрисдикції США, то Кідман автоматично отримала американське громадянство. В США батьки Ніколь жили впродовж 3 років, а потім повернулися до Австралії. Австралії Ніколь віддали до Сіднейської дівчачої школи, в якій вона і почала проявляти свої перші задатки актриси, беручи участь в театральних постановках. Також Кідман активно займалася балетом, на який її вперше привели ще у 3 роки. Зі слів самої Кідман, стати актрисою вона захотіла ще в дитинстві, надихнувшись екранізацією «Чарівника Смарагдового міста». Тому, коли вона почала активно відвідувати театр і їй запропонували працювати там на повний день, Ніколь, довго не думаючи, покинула старшу школу і погодилася на пропозицію. За театром дуже швидко послідували ролі у кіно, і вже у 83-му році, коли Кідман виповнилося 16, вона дебютувала на великому екрані в драматичному різдвяному фільмі «Різдво Буша». Фільм не мав успіху в австралійському прокаті і зібрав там лише 120 тисяч доларів при бюджеті майже в мільйон. Але для молодої актриси театру це був непоганий дебют. Пізніше в цьому ж році Ніколь зіграла одну з головних ролей у австралійській кримінальній комедії «Бандити на велосипедах», яка зібрала у прокаті близько 1 мільйона австралійських доларів при аналогічному бюджеті.
У цьому фільмі Кідман, виконуючи один з трюків, сильно вивихнула щиколотку, і так як схожої на неї дублерки знайти не змогли, то всі її трюки на велосипеді виконував 18-літній хлопець, на якого натягнули перуку. Знімав бандитів на велосипедах Брайан Тренчард Сміт, який запримітив молоду актрису, притягнувши її у вестерн-серіал від Дісней «Стежка Черокі», де виступав постановником декількох епізодів. Серіал всередині 80-х років користувався доволі великою популярністю в США, що могло дуже сильно допомогти кар'єрі молодої і нікому невідомої Ніколь Кідман. Але зніматися у ньому довго вона не змогла, відпрацювавши лише 12 епізодів. Вже в наступному році матері Кідман діагностували рак, і актрисі довелося перервати свою акторську діяльність, щоб займатися доглядом за нею. При цьому Ніколь ще встигла відмітитися в цьому році в декількох телевізійних проектах, які, правда, успіху не мали. Впродовж усіх 80-х Кідман так і продовжувала зніматися виключно в австралійському кіно та телебаченні. В основному її можна було побачити на телебаченні в різних епізодичних ролях. Але також кожного року актриса намагалася появлятися хоча б в одному повнометражному фільмі. І знову ж таки за межами Австралії ці фільми мало кому відомі. Так як максимум, чого можна було від них чекати, окрім вітчизняного прокату, це прокат у Британії. Жоден з цих фільмів не мав успіху у прокаті, і знімалися вони виключно за їжу для знімальної групи. Перший прорив у кар'єрі Кідман відбувся у 89-му році з фільмом «Мертвий штиль» постановника Філіпа Нойса. Це також австралійське кіно, але на відміну від попередніх робіт Кідман, його вже показували в США, і бюджет фільму склав цілих 10 мільйонів доларів, що суттєво відрізняло його від попередніх робіт Ніколь, які ніколи не коштували більше 1 мільйона. Одним з продюсерів фільму числився Джордж Міллер, який навіть зняв декілька сцен. Щоправда, у фінальну версію фільму вони не потрапили. При бюджеті в 10 мільйонів стрічка зібрала у прокаті стільки ж, ставши касовим провалом. Але критикам сподобалась, отримавши 84% позитивних рецензій. Завдяки цьому фільму Ніколь Кідман нарешті замітили в Голлівуді, тож вже через рік, окрім чергового недорогого австралійського фільму «Флірт», вона відмітилася у першому у своїй кар'єрі голлівудському фільмі «Біллі Бетгейт», де грала разом з Брюсом Віллісом і Дастіном Гофманом. Треба сказати, що голлівудський дебют у актриси вийшов дуже провальним, і фільм зібрав у прокаті лише 15,5 мільйонів при бюджеті в 48, отримавши здебільшого негативні рецензії. Сварили кіно за чрезмірно нудний екшен, як для гангстерського бойовика, і щиро не розуміли, де на екрані можна побачити бюджет у майже 50 мільйонів доларів. Але не дивлячись на всі негативні рецензії та касовий провал, Ніколь Кідман за свою роль отримала свою першу номінацію на «Золотий глобус», тож на відміну від інших акторів, вона від стрічки не постраждала.
Дуже знаковим для Ніколь Кідман видався 1990 рік. В цьому році вона знялася у фільмі Тоні Скотта «Дні грому», на зйомках якого зустріла свого майбутнього, а в наш час вже колишнього чоловіка. Том Круз, побачивши на знімальному майданчику довгоногу австралійську красуню, яка за сюжетом була його дружиною, вирішив, що для більш переконливої гри йому необхідно оженитися з Кідман і в реальному житті. Проблема була лише в тому, що Круз вже був одружений. Тож з Мімі Роджерс актору довелося оперативно розлучатися, після чого одразу одружуватися з Ніколь Кідман. У шлюбі вони в результаті прожили 10 років, після чого розлучились. Точних причин цього розлучення ніхто не знає, але за чутками причиною стало захоплення Тома Круза саєнтологією. Ніколь Кідман до секти саєнтологів приєднуватися не захотіла, а Тому Крузу натякнули, що варто було б від неї позбутися. Що Круз дуже швидко і зробив, обірвавши з нею будь-які контакти. Сама Кідман як про Круза, так і про свій шлюб відгукувалася виключно в позитивному ключі, називаючи його щасливим і прекрасним. Та коли в мережу злили кадри того, як Кідман щасливо покидає офіс свого адвоката після завершення процесу розлучення, у багатьох одразу ж посипались сумнівні питання про те, чому актриса покидала такий чудовий шлюб з таким щасливим виразом, з яким більшість навіть не одружується, не те щоб розлучатись. Ще одним приводом для насмішок в сторону пари Круза та Кідман була різниця у зрості між актором і акторкою. Зріст Ніколь 180 см, в той час як зріст Круза всього лише 170 см, через що актора ніколи на жодному заході не забували запитати про те, як він до цього відноситься. І Круз, і Кідман, правда, коментували цю свою різницю у зрості лише по одному разу. Круз якось відповів на це фразою, яка згодом стала крилатою, сказавши, що у ліжку всі одного зросту. А Кідман вже після розлучення з Крузом одного разу пожартувала, що нарешті може носити взуття на підборах. В період свого шлюбу актори грали разом у трьох фільмах, і всі вони в прокаті були надзвичайно вдалими. «Дні грому», на яких вони і познайомились, у прокаті зібрали 158 мільйонів доларів з виробничим бюджетом в 60 та отримали позитивні рецензії. «Далека країна» Рона Говарда у прокаті виступила трохи гірше, зібравши 138 мільйонів при такому ж бюджеті. Приблизно на тому ж рівні в прокаті виступив «З широко заплющеними очима» Стенлі Кубрика, зібравши 162 мільйони при бюджеті в 65. Отримало свої ролі у цьому фільмі подружжя абсолютно випадково. Том Круз відправився до Англії, щоб зустрітися з дружиною, яка в цей час знімалася там у портреті леді. І коли вони були разом в Англії, то вирішили відвідати маєток Кубрика, де постановник і запропонував їм ролі у своєму фільмі, змусивши їх відмовитись від усіх інших проєктів, допоки вони не завершать зйомки. Цей фільм також часто згадують як причину розлучення двох акторів. Виробництво фільму просувалося дуже складно, і знімати його довелося майже цілий рік.
Через це подружжю видали окремий трейлер, в якому вони були змушені жити разом з двома дітьми впродовж року. І саме це, а також чрезмірне захоплення роллю конфліктної пари, за думкою багатьох недоброзичливців, стало вагомим впливом на закінчення і їх справжнього шлюбу. Загалом щоденна рутина нерідко руйнує взаємовідносини, і не всі знають, як впоратися з цією проблемою. Або ж, намагаючись вирішити її самостійно, потерпають фіаско. Але якщо звернутися за допомогою до кваліфікованого спеціаліста, то такі, здавалося би, невідворотні наслідки можна здолати. Знайти такого спеціаліста можна за допомогою сервісу Mindly. Mindly – це найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. На платформі працює більше десятка висококваліфікованих спеціалістів різних напрямів спрямування. Для максимальної зручності та можливості проводити сеанси в будь-якій ситуації у Mindly є мобільний додаток, де можна обрати найбільш підходящого для вас спеціаліста та дізнатися про нього усю необхідну інформацію. Тому переходьте за посиланням в описі або скануйте QR-код, який бачите зараз перед собою на екрані, та шукайте свого ідеального психолога вже сьогодні. З промокодом «Кінопедія» ви отримаєте знижку в розмірі 10% на перший сеанс з будь-яким спеціалістом, якого ви можете обрати на сервісі після перегляду відеовізитівки, яка є у кожного психолога Mindly. Тож не зволікайте та переходьте за посиланням. Адже Mindly – це головний захисник вашого ментального здоров'я. «Мулен Руж» став першим музичним фільмом у кар'єрі актриси і в прокаті виступив дуже непогано. При бюджеті в 50 мільйонів фільм зібрав у прокаті майже 180 і отримав чудові оцінки від критиків та глядачів. Ніколь Кідман за свою роль у «Мулен Ружі» отримала черговий «Золотий глобус», а також першу номінацію на премію «Оскар», яких у неї за всю кар'єру було 4. Є у портфоліо актриси і одна статуетка «Оскар», яку вона отримала в 2001 році, ставши першою в історії австралійською актрисою, що отримала цю нагороду. Оскар їй видали за головну роль у психологічній драмі «Години». Знімалася у фільмі Кідман разом з Меріл Стріп, яка впродовж всієї своєї кар'єри притягує Оскари наче магнітом.
Так.
Yeah. <laughs> Sort of.
Ну так, до певної міри.
In a way.
Цього разу от знову притягнула, але не для себе, а для Ніколь Кідман. Досить добре «Години» виступили і в прокаті, де вдалося зібрати 109 мільйонів при бюджеті в 25. Загалом піком кар'єри Ніколь Кідман можна назвати якраз період, коли вона одружилася, а потім розлучилася з Томом Крузом. Чи має це який-небудь взаємозв'язок, вирішувати кожному самостійно, але скоріше за все зв'язок, якщо і є, то невеликий. Не сказати, що цей десятилітній період для Ніколь був абсолютно вдалим, так як половина фільмів, в яких вона в цей час знімалася, виступали у прокаті досить сумнівно. Але при цьому по-справжньому великий касовий провал був лише один.
Цим провалом став фантастичний фільм «Практична магія», де вона зіграла разом з Сандрою Буллок. Фільм не сподобався критикам і зібрав лише 68 мільйонів при бюджеті в 75. Але згодом отримав культовий статус і зараз вважається одним з кращих у кар'єрі актриси. Тому навіть з великим провалом Ніколь у цей час в результаті сильно пощастило. Ще три фільми в період Тома Круза у Ніколь Кідман виступили в прокаті дуже посередньо, але з нюансами, які перекривають касовий провал. «Портрет леді» зібрав у прокаті лише 20 мільйонів при бюджеті в 35, але при цьому отримав настільки велику кількість нагород, що його визнали успіхом. «Померти заради», де Кідман грала разом з молодим і тоді ще мало кому відомим Хоакіном Феніксом, зібрав у прокаті 41 мільйон при бюджеті в 20. І завдяки скромному маркетингу та високих оцінках від критиків, що видали йому 89% позитивних рецензій, фільм також визнали дуже вдалим, і він також згодом отримав в США близький до культового статус. Не надто вдалим для актриси видався «Миротворець» з Джорджем Клуні, який критикам здебільшого не сподобався і у прокаті зібрав лише 110 мільйонів при бюджеті в 50. Але знову ж таки, назвати фільм якимось суттєвим провалом ніяк не можна. Він не добрав у прокаті і не дуже сподобався критикам, але при цьому ніякого розгрому від них не відбулося, і на носіях фільм, скоріше за все, згодом окупився. Інші три фільми, в яких Ніколь знімалася у цей період, були сприйняті критиками прохолодно, але у прокаті виступили дуже добре. «Здатна на все» взяла в прокаті 61 мільйон при бюджеті в 20. «Моє життя» при бюджеті в 17 зібрало 50, а «Бетмен назавжди» від Джоеля Шумахера при бюджеті в 100 зібрав 337. Після свого розлучення з Томом Крузом, який відсудив у Ніколь опіку над дітьми, актриса продовжила активно зніматись. У 2001 році вона відмітилась одразу в двох фільмах. Еротичний трилер «Іменинниця» у прокаті провалився, зібравши лише 16 мільйонів при бюджеті в 13. А от готичний хорор «Інші» в прокаті виступив надзвичайно вдало. Спочатку Кідман не хотіла зніматися у цьому горорі, який в результаті став одним з найприбутковіших фільмів у своєму жанрі. Після яскравої ролі, яку вона виконала в «Мулен Руж», актриса намагалася переконати режисера і продюсерів в тому, що їй не підійде роль такого похмурого персонажа, який актрису дуже лякав. Пізніше під час самих зйомок атмосфера на знімальному майданчику настільки сильно впливала на Ніколь, що вона боялася нічних кошмарів, через які страждала від безсоння. Не полегшував важкі зйомки і процес розлучення Кідман з Томом Крузом, який, окрім цього, ще й був виконавчим продюсером «Інших». Але всі ці страждання актриси в прокаті дуже непогано окупились. «Інші» зібрали по світу 210 мільйонів доларів при скромному бюджеті в 17. Окрім того, що фільм окупив свій бюджет у більше ніж 12 разів, Ніколь Кідман ще й отримала за свою роль номінацію на «Золотий глобус», тож стрічка видалася для неї неймовірно успішною, повністю перекривши провал іменинниці.
У 2002 році Ніколь знялася лише у «Годинах», що принесли їй статуетку «Оскар». А вже в 2003-му відмітилася одразу в трьох проектах. «Догвіль» у прокаті провалився зі зборами в 17 мільйонів при бюджеті в 10. Але це кіно Ларса фон Трієра, який славиться артхаусом, а не касовими зборами. Типовим артхаусом для нього став і «Догвіль». Зі слів самого фон Трієра, сценарій до фільму він написав під час 12-денного запою. При цьому персонажа, якого зіграла Ніколь, він одразу ж писав під актрису. Кідман за цю роль отримала 3 мільйони доларів. Більшість акторів під час зйомок фільму швидко починали шкодувати, що погодилися на це, так як фон Трієр під час зйомок продовжував вживати алкоголь і розважатись. Інколи він вирішував повністю роздягтися в процесі зйомки, щоб різко шокувати акторів, що Ніколь Кідман не дуже сподобалось. Тож у сиквелі і в інших фільмах постановника вона зніматися в майбутньому навідріз відмовлялась. Окрім «Догвіля», в 2003 році Кідман також провалилася в прокаті з драмою «Заплямована репутація», що зібрала в прокаті лише 25 мільйонів при бюджеті в 30, а також добилася касового успіху з фільмом «Холодна гора». Кідман змогла вибороти собі роль у цьому фільмі у Наталі Портман, Кейт Бланшетт і Джулії Робертс. На головну чоловічу роль в «Холодній горі» довгий час претендував Том Круз, який не знав, що доведеться зніматися зі своєю колишньою дружиною. А коли дізнався, то відмовився від ролі, так як ще раніше заявляв, що більше ніколи не буде працювати разом з нею. У світовому прокаті «Холодна гора» зібрала 179 мільйонів доларів при бюджеті в 79, знову перекривши собою два попередні цьогорічні касові провали Кідман. У 2004 році Ніколь у прокаті провалювалася з двома фільмами. «Степфордські дружини» зібрали у прокаті 103 мільйони доларів при бюджеті в 100, а «Народження» взяло 24 при бюджеті в 20. Успішним для неї стало нове об'єднання з Базом Лурманом, який зняв її у трьоххвилинному рекламному ролику «Шанель». За ці 3 хвилини Кідман заробила 3 мільйони доларів, що було більше, ніж за повноцінну роль у фільмі «Догвіль», в якому вона знялася роком раніше. Всього реклама «Шанель» коштувала 33 мільйони доларів, тобто одна хвилина зйомок обійшлася компанії в 11 мільйонів доларів, що є рекордною сумою для реклами, навіть з врахуванням інфляції. З 2004 року в Ніколь розпочалися 10 років провалів, коли усе, що потрапляло в кінотеатри з актрисою в прокаті в кращому випадку не добирало. При цьому недоборів серед цих фільмів була мінімальна кількість, і основна частина фільмів актриса в прокаті з тріском провалювалась. Фактично, якщо не враховувати озвучку мультфільму «Веселі ніжки», Ніколь Кідман з 2004 по 2014 роки провалилась у прокаті з 19 картинами поспіль. Провалювалось у неї все – від недорогого фестивального кіно до дорогих пригодницьких і фентезійних фільмів. І в загальному до 2012 року більшість касових провалів Ніколь не були скромними.
Основна частина фільмів, з якими вона провалилась, коштували від 50 мільйонів доларів до 150. Фільмів, з якими вона в прокаті тонула і які коштували менше 20 мільйонів, було лише три: «Марго на весіллі», «Кроляча нора» і «Хутро». «Кроляча нора» при цьому навіть сподобалася критикам, що також було рідкістю для кар'єри Ніколь в цей період. Окрім цього, Ніколь тонула у прокаті зі 180-мільйонним «Золотим компасом», 130-мільйонною «Австралією», 80-мільйонною «Дружиною на прокат» і багатьма іншими більш скромними провалами. Загалом таке затяжне падіння могло б повністю завершити кар'єру якогось менш удачливого актора. В Голлівуді існує чимало випадків, де менше десятка таких провалів відправляли їх винуватців на дальній другий план фільмів незрозумілої категорії. Але Ніколь на диво не відправилася знімати в кіно категорії «Б». Така серія провалів, звісно ж, сильно вдарила по актрисі, і у головних ролях великого кіно вона з'являтися перестала. В основному актрису тепер можна побачити лише на другому плані різних посередніх блокбастерів і фестивального кіно, куди її кличуть режисери, з якими вона знімалася раніше. Загалом можна сказати, що затяжне падіння кар'єри Ніколь Кідман, яке розпочалося ще у 2004 році, продовжується, і до дна вона ще не дісталась, але впевнено до нього рухається. За 20 років у неї не було жодної головної ролі у великому та успішному кіно. Найвдалішими проектами з 2014 року для Кідман стали пригоди Падінгтона, що збирали у прокаті 320 мільйонів при бюджеті в 65, Лев, який збирав 140 мільйонів при бюджеті в 12, і Аквамен, в якому вона була на дальньому другому плані і який в прокаті брав більше мільярда при бюджеті в 200 мільйонів. Всі інші фільми, де знімалася Ніколь, або провалювались в прокаті, або мали дуже скромні бюджети. У 2015 році вона з'явилася у ірландсько-австралійському фільмі «Чужа земля» разом з Х'юго Вівінгом. Фільм коштував 10 мільйонів і зібрав у прокаті трохи більше 1 мільйона, отримавши негативні рецензії. Окрім цього, вона знялася у комедійному фільмі Джейсона Бейтмана «Сім'я Фенг», що отримав обмежений прокат, і провалилася у великому прокаті з фільмом «Секрет у їхніх очах», зібравши 28 мільйонів при бюджеті в 20. В 2016 році актриса відмітилася в другоплановій ролі успішного фільму Гарета Едвардса «Лев» з Девом Пателем у головній ролі і затонула в прокаті з «Генієм», зібравши 6 мільйонів при бюджеті в 17. Відносно вдалим для актриси можна назвати 2017 рік. Головних ролей у великому кіно вона не отримувала, але непогано виступили фестивальні фільми, де вона засвітилась. Дуже добре було сприйнято «Убивство священного оленя» Йоргоса Лантимоса, якому критики видали 79% позитивних рецензій.
І ще краще в прокаті пройшов фільм Софії Копполи «Обдурений», що, окрім схвалення критиків, які видали йому 78% позитивних рецензій, ще й добився скромного касового успіху зі зборами у 28 мільйонів при бюджеті в 10. Дуже добре в прокаті виступив ремейк французької комедії «1+1», де Кідман відмітилася на другому плані. Фільм дуже сильно не дотягує до оригіналу, як за якістю, так і за касовими зборами, незважаючи на втричі більший бюджет. Але все-таки зміг зібрати у прокаті 126 мільйонів доларів при бюджеті в 37. Не обійшлося в цьому році у Ніколь і без провалів, але він був лише один. Романтична комедія «Як розмовляти з дівчатами на вечірках» не коштувала дорого, і касовий провал тут не був страшний. Але критикам, на яких кіно і було розраховане, воно не сподобалось. У 2018 році в Ніколь вже було два касових провали, які, правда, дуже добре були прийняті критиками. А за один з них Кідман навіть отримала собі ще одну номінацію на «Золотий глобус». Час відплати зібрав у прокаті 6 мільйонів доларів при бюджеті в 12 та отримав 74% позитивних рецензій. А «Зниклий хлопчик» взяв у прокаті 12 мільйонів при бюджеті в 11, отримавши 80% позитивних рецензій. Дуже добре виступив у прокаті «Аквамен» Джеймса Вана, зібравши в прокаті більше мільярда і ставши одним з найприбутковіших проєктів кіновсесвіту DC. Але знову ж таки, Ніколь Кідман тут лише на дуже дальньому третьому плані і забігла в стрічку тільки на декілька хвилин. Після цього наступні роки Ніколь подалася у фестивальне кіно, з яким не добивалася якогось великого успіху і в основному активно провалювалась. З великих проєктів вона ще забігла на декілька хвилин у сиквел «Аквамена», який також в прокаті з тріском провалився. У 2019 році так само з тріском провалився і «Щеголь», де Кідман також була на дальньому третьому плані. Фільм зібрав лише 10 мільйонів доларів при бюджеті в 49, але був проектом Amazon, тож гроші там ніхто особливо не рахував. В тому ж 2019 році невдало в прокаті виступила ще й «Сенсація», де Кідман вже отримала одну з головних ролей. Але тут провал хоча б не суттєвий. При бюджеті в 32 мільйони фільм зібрав 61 і десь згодом, можливо, навіть окупився на носіях. У 2020 і 2021 роках актриса відправилася на стрімінги, тож і «Випускний», і «Бути Рікардо» умовно успішні фільми. Але успішні вони на стрімінгах, за заявами самих стрімінгів, у яких всі проекти або трохи успішні, або дуже успішні. Але чомусь здебільшого після свого шаленого успіху не отримують продовжень і дуже швидко забуваються. У 2022 і 2023 роках Кідман знову повернулася в кінотеатри в другопланових ролях для того, щоб провалитися з «Варягом» і другим «Акваменом». А вже в 2024 році остаточно відправилась підкорювати стрімінги і фестивальне кіно. В «Сімейній афері» від Netflix Кідман вже була у головній ролі, а в «Зачарованих» від того ж сервісу попрацювала трохи на озвучці. Обидва проекти, за заявами сервісу, звісно ж, надзвичайно успішні, але жодних рекордів за ними поки закріплено не було.
Під кінець року в американський прокат потрапив новий фільм від студії А24 «Хороша погана дівчинка». Тут Кідман також в головній ролі, і на Венеціанському кінофестивалі, де його показали ще навесні, фільм отримав багато схвальних відгуків і нагород. В Україні стрічка стартує 16 січня цього року, і як в результаті завершиться її прокат, поки невідомо. Враховуючи, ймовірно, невеликий бюджет і дуже високі оцінки, фільм може зібрати непогану касу, і для Ніколь Кідман це можна буде назвати тріумфальним поверненням до успішного кіно. Правда, повернення це, звісно, умовне. Наблизитися до того рівня, на якому її кар'єра була на піку, актриса вже точно не зможе. Та й власне вік вже не той. Підкорювати вершини в 57 дуже складно, особливо для актрис жінок. Але завдяки процвітаючим стрімінг-сервісам і росту популярності фестивального кіно з монополією студії А24, Ніколь Кідман точно не залишиться без роботи. Зараз завдяки цьому досить часто в об'єктив потрапляють актори і акторки, про яких, здавалося би, давно всі забули. В минулому році так пощастило Демі Мур. Тепер от Ніколь Кідман, і хто зна, кому пощастить в наступному році. Це навіть цікаво. А на цьому на сьогодні все. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку, якщо ви цього ще не зробили. Дякую вам за увагу та до нових зустрічей!